Сміття та неякісна робота. Мешканці будинку по бульвару Княгині Ольги скаржаться на жахливий капітальний ремонт укриття, який зробили підрядники. Після його завершення люди були вражені, адже вхід у підвал залили бетоном разом зі сміттям, камінням та залізними знаряддями. Тож двері в укриття неможливо зачинити. Окрім того, робітники не прибрали територію, на якій працювали, залишивши купи будматеріалів. Через таке недбальство жителі багатоповерхівок не можуть перебувати в укритті. Зазначу, сховище призначене для мешканців 12 під'їздів.
З перших днів повномасштабного вторгнення ми користувалися цим бомбосховищем. Все було чудово. Ми навіть принесли стільчики з дому, сиділи тут і до ранку з дітьми, годували дітей в цьому бомбосховищі. Наразі ми не можемо ним користуватися. На жаль, ми обурені, тому що під час повітряної тривоги нам немає куди подітися. Ми знаходимося всі в своїх квартирах.
За словами заступника міського голови Анатолія Кравця, ремонти в укриттях багатоповерхівок розпочали робити минулоріч в листопаді. І нині у деяких районах Білої Церкви триває цей процес. Зокрема, наприкінці 2022-го повністю були облаштовані 59 підвалів. Робітники виконують роботи згідно вимог, і поки скарг щодо її виконання вони не отримували.
Відповідно, ці укриття забезпечуються зараз там певним переліком того, що має бути, обладнання, оснастки, це і генератори, це пушки теплові, так звані, тобто обігрівачі, це буржуйки для того, щоб можна було на дровах, ємкості для води, вогнегасники, там, знову ж таки, ті ж самі туалети, які мають бути на випадок, в разі, якщо не буде працювати водопостачання. На перший погляд зараз це може здатися таким, що там воно начебто вже зараз і не потрібне. Ну, ми ж з вами розуміємо, що ми маємо думати на два кроки вперед і розуміємо про те, що війна не закінчилася, і ми повинні бути готові до того, що в будь-який момент, не дай Боже, але нам може знадобитися це найпростіше укриття.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.